Тетяна Чорновол, військовослужбовець. Що таке мир для України? Слово Касандрі. А тепер послухайте мене, ту людину, яка першою в цій країні публічно попередила про бліц-наступ Путіна на Київ ще в 21-му році. Що таке мир для України? Це наша підготовка до війни. Розжовую. Якщо мирний план передбачає нашу інтенсивну підготовку до війни, це мирний план. Якщо ні, це катастрофа, ще більша війна, ще більше смертей. Живі будуть заздрити загиблим. Інтенсивна підготовка до війни – це від початку закладені в мирному плані ресурси і можливості в оборонній, ідеологічній і економічній сферах, зокрема, через участь Заходу. З цієї точки зору 28 пунктів Трампа – це не мирний план, це катастрофа. Наша готовність до війни – це наша єдино можлива гарантія безпеки і гарантія миру. Якщо ви бачите омріяний мир як історію, коли вже завтра ваші любі родичі, брудна втомлена піхота нарешті кидають все і радісно масово біжать додому в обійми сім'ї, то повірте, це буде лише початок сюжету жаху, коли в наступному ж кадрі всі будуть мертві. І в кращому випадку в останньому страшному кадрі мертві діти будуть на 5 років старші за щасливих завтрашніх в першому кадрі. Якщо ви бачите омріяний мир як можливість втекти за кордон, це анріал, всі не втечуть, і ви будете в переліку цих всіх. Горлечко завжди вузьке. Якщо ви хотіли втекти, але не змогли зараз, не зможете і при мирі. Як бачу єдино можливий омріяний мир на сьогодні, поки живий Путін і поки президент Трамп, я. Багато різних нюансів, я скажу лише про найголовніший. Можливо, це буде шоком, але єдиний прийнятний варіант миру для нас полягає в домовленостях про зниження інтенсивності бойових дій, застосування вогню та використання зброї. По суті, це варіант мирних угод часів АТО. Це єдиний варіант паузи без катастрофічної розплати. Це дасть нам можливість підтримувати, чи, якщо будемо розумними, розвивати боєздатність армії, технологічний рівень озброєння, професіоналізм військових і тримати на контролі розвиток у ворога. Так, це та сама війна і той самий фронт, але з обмеженнями в бойових діях і, відповідно, з меншими втратами. Чи це можливо? Не знаю. З миротворцями, без миротворців, з демілітаризованою зоною в 5, 10 чи 100 кілометрів, по кордону, лінії розмежування чи областей – це все нюанси.
Але інших варіантів миру для нас просто немає. І ще, якщо ви ще не зрозуміли, поясню. Завдяки тому, що АТО розкачало нашу армію, оборонку, суспільство, тільки тому ми витримали удар, повномасштабний наступ в 22-му році. Розкачку не можна зупиняти ні на хвилину.